В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску новин розкажемо про наступне.
Чотири ворожі безпілотники збили над областю наші захисники. Постраждалі від ракетного терору мешканці КривогоРога отримають допомогу від області. Бездоріжжя лівобережжя Дніпра.
Буде інша важлива та актуальна інформація, тож ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині поінформував очільник області Сергій Лисак. Вночі оборонці неба відбили атаку ворожих безпілотників на Дніпропетровщину. Захисники з повітряного командування «Схід» знищили над регіоном чотири безпілотники. Ймовірно, шахеди сто тридцять шість та «Орлан-десять». Що стосується обстрілів, ніч минула спокійно, жодної атаки на наші громади не зареєстровано. Знімальна група телеканалу D один побувала на Херсонщині. Про життя в окупації та після, про те, як виживають місцеві мешканці після підриву Каховської ГЕС у наступному сюжеті.
Вітаю, студія. Ми працюємо разом з волонтерською групою, яка зараз прямує до Херсонської області, до міста Херсон, до міста, який з початку війни демонструвала героїзм і єдність з усією Україною. Незламне місто Херсон. Це медичний заклад, так?
Морг. Морг.
Морг. Прилетіла, є.
Судова медична експертиза, так.
А співробітники не постраждали?
Ні, дякувати Богу.
Дякую Богові.
Тільки машини наші постраждали.
А ви тут проживаєте?
Ми тут, ні, ми тут працюємо.
Ні, я розумію, в Херсоні, самого ж Херсона нікуди не виїжджали спочатку.
Так, ну а як же, да. Ні, взагалі, ні разу.
А працювали, коли була окупація?
Ніко, спочатку. Працювали в бюро судово-медичної експертизи, тому що були наші люди і треба було їх ховати.
Працювала. Дякуємо вам за це.
Це, це дякуємо.
Тримайтеся, рідненькі, тримайтеся.
Дякуємо.
шостого числа е, нас затопило повністю стадіон, потім почала водичка підходити і потроху затоплювала центральну вулицю, а за нею дитячий майданчик. На другий день уже рівень води був достатньо такий е, хороший, що затопив повністю дитячий майданчик, його не було видно. І так, так, підтопили чотири вулиці.
Ну, пару вулиць, так, підтопили, да? А є люди були, хтось залишався. Як, як евакували?
Е, Нікого не евакували, у нас весь час стояв автобус для евакуації, але люди не хотіли виїжджати.
Не виїжджали?
Всі вірили, що все буде добре, так.
Я хочу сказати, що у нас також були такі, коли в нас давали російську пенсію, нельзя людей обсуждати, получали, не получали, тому що я знаю таких, які получали, які получали, переводили всі гроші на З С У, переводили в гривню, переводили на З С У.
Ну да, якщо щось було потрібно, да.
Тому що ще знаю одну, вона ходила, купляла нитки, нитки для в'язання, і вона в'язала, і все на З С У передавала, носки, все. Тому, ну, нікого не треба осуждати, нікого.
Я стояла отут, ось, бачите, ну я викинула вже осколок. А, а я отут потім стала от сюди, тільки стала от сюди і, і прильот був.
А по вам не прилетіло нічого? Не травмували?
Півтора шага.
А не травмувало вас нічого?
Ні, я, я писала смс-ку своїй невістці, з днем народженням поздравляла.
Ой! Приїхали до, <clears throat> до Херсону, привезли будівельні набори. Е, у людей є дуже велика потреба, тому що багато зруйнованих будівель повенню та обстрілами. Зараз ми їхали до під'їзду до Херсону. Суцільний жах.
Ми приїхали до Херсона подивитися, як незламний Херсон продовжує жити. Все на свої очі тільки для телеглядачів телеканалу D один.
Про ліквідацію наслідків підриву ворогом Каховської ГЕС на території Дніпропетровщини розповів начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Вже майже два тижні триває ліквідація наслідків ворожого теракту на Каховський ГЕС. Щодня нові виклики. На всі потрібно реагувати. Часто на випередження, застосовуючи превентивні заходи. Виконуємо розпорядження керівника робіт з ліквідації наслідків катастрофи, міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. В регіоні заборонено вилов та продаж риби. Не можна реалізовувати улов з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонських областей. Аби не було порушень, запроваджений посилений державний ветеринарно-санітарний контроль. Такі обмеження діятимуть до повної стабілізації ситуації в зоні лиха. Щодо заборони відпочинку на воді, тут кожна громада повинна надати свої пропозиції. Поки що закриті для купання пляжі міста Дніпра. Окремо хочу застерегти мешканців Нікопольщини від відвідування обмілілого Каховського водосховища та прилеглої території. Там зберігається небезпека. Ми постійно моніторимо ситуацію. Під контролем стан води і епідеміологічна обстановка. Впевнений, впораємося з усіма труднощами.
Понад три десятки одиниць техніки передали нашим захисникам представники благодійного фонду спільно з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією, розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Бійців, котрі женуть окупантів з країни на різних рубежах, підсилили технікою. Їм вручили ключі від автівок. Декому дістався багі та квадроцикл, а ще дрони. Загалом силам оборони передали понад три десятки одиниць техніки.
Сьогодні продовжуємо виконувати першочергові завдання нашого Верховного Головнокомандувача Володимира Олександровича Зеленського. Спільно з нашими меценатами передали, самі бачили, яку кількість автомобільної техніки, мототехніки та в тому числі і дронів.
З меценатами спілкувалися, маємо розуміння і маємо, саме головне, що маємо план наперед щодо подальшого забезпечення і підтримання наших сил оборони на всій лінії фронту.
Техніка від меценатів, на цей раз від благодійного фонду, який до повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф в Україну здебільшого опікувався дітьми з інвалідністю та людьми старшого віку. Нині допомагають переселенцям, підсилюють і оборонний фронт.
По машинам кожен підрозділ, ми спілкуємося з ними, і вони свої давали свої побажання, і ми вже далі з ними виконували, старались виконати те, що їм потрібно на даний час, і далі приймаємо і будемо далі співпрацювати з ними. двадцять дев'ять машин на даний час. І мавіки, деяке обмундирування для військових.
Я навіть не знаю, що сказати. Це, ця підтримка дуже важлива для нас. То як, якби не волонтери, якби не такі самі військові, то всього цього б вже не було. Тут був би вже російський мир, так сказати. Тому ця допомога нам дуже потрібна, і ми це дуже цінуємо. Це відчуття великої підтримки. Ти знаєш, що ти не просто так стоїш там десь, так сказати, вмираєш, що люди тебе підтримують, що є кого тут захищати, діти, жінки та свідомі люди. І тому це дуже підтримує. Підтримка – це дуже важливо для військових.
Підтримка сил оборони – одне з першочергових завдань, поставлених президентом України Володимиром Зеленським. І аби наші воїни мали все для ефективного ведення бою, влада співпрацює з бізнесом та благодійниками, зауважив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Ця робота систематична і буде продовжуватися. Ян Андрусенко, Сергій Супрун. Новини D один.
Дві ночі поспіль Криворіжжя здригалось від російського терору. Постраждали кілька підприємств та багатоповерхівка. У потрощеному будинку мешкало понад вісімдесят родин. Спеціальна комісія вже дообстежила будинок. Працюють у будинках навколо.
Обстріл, який був позавчора вночі, його прокоментувати і пояснити, що це було, дуже тяжко, тому що ця п'ятиповерхова будівля, в яку влучила ракета, це спальний район міста Кривий Ріг, центр міста, де поруч немає ніяких е, виробництв, навіть, знаєте, який би там завод, який би стояв поруч, або яка би фабрика, який би там склад, технічний склад, хоч щоб можна було щось подумати, що там щось зберігається або ремонтується. Повністю спальний район, рядом стоять тільки е, п'ятиповерхівки, там будівлі, де проживають мирні цивільні мешканці. Нема ніякого, ну, слово взагалі рядом поруч нічого. Це чистої води теракт, який влучив в мирних мешканців і забрав життя дванадцяти чоловік.
Інша ракета влучила в приватне підприємство, такий харчовий склад, де зберігали воду, продукти харчування. В кожному місті є такі склади, де завозять оптовики, так би мовити, звідти вивозять для, по магазинам, розвозять воду, харчі. Там працювало семеро людей, із них сімнадцятирічний хлопець, самий молодий, для того, щоб підробитись, заробити щось для проживання для своєї родини. І туди влучило дві ракети прямого попадання, і там шансів на вижити не було, тому що і завали, і обрушилось, і дві такі потужних ракети влучило в такий склад, де кроме води і консерву нічого не було. І поруч також там приватний сектор, там магазини, теж технічних ніяких виробництв не було, ну, от взагалі. Це незрозуміло. Сьогодні вночі також було здійснено по підприємству влучання ракети. От чоловік зазнав поранення тридцять вісім років, зараз знаходиться в лікарні. Теж він знаходиться, це підприємство, біля приватного сектору. Там знову взагалі нема нічого. Це просто б'ють по місту Кривий Ріг, по цивільним мешканцям. Як його можна пояснити, якщо можна прокоментувати? Терористи і все.
тринадцять загиблих, тридцять дев'ять поранених, десятки зруйнованих життів. Оговтатись після пережитого людям допомагають волонтери. Олександр розвозить гуманітарні вантажі по лінії Харкова-Херсону. Каже, що тринадцятого червня тільки повернувся додому і вночі спочатку почув влучання ракети, а потім гучний крик.
А то спали ж, понятно, всі. Прокинувся від цієї свисту. Навіть не встиг піднятися, вибух, у мене летять, летить скло вдома. Я вибіжав подивитися, відкрив балкон, почув крики, жахливі, жахливі крики. Швидко одівся, вибіжав, взяв з собою, пам'ятаю, що був у мене пак води стояв вдома, я його схопив, ну, все, що було, і побіжав. Прибіжав, тут же паніка, хаос, люди, людей з вікон достають, на, на дерева повилазили, е, поліція спочатку, потім вже почали Д С Н С приїжджати. Швидко дуже людей дістали, ну, але були жахливі кадри були. Це обгорілі тіла, обгорілі тіла, крики жахливі, жахливі. Ну, помагали чим могли, доставали, виносили все. Ну, потім вже зранку вже всі зібралися, вже все організувалося зі сторони і місцевої влади, і Д С Н С, і З С У. Тут, ну, всі підключилися, все було сплочено, все було, ну, швидко і добре. Е, ну, і кажучи, до обіду вже Д С Н С практично завершило свою роботу. І люди, людей вже почали пускати, забирати свої документи, там цінні папери, можливо, речі там якісь цінні.
А зараз е, що ви тут будете робити?
А зараз допомагаємо людям, людям перевозити речі, тому що зараз ну, кожна гривня у них на, ну, кожна гривня у них, у них. І ми безкоштовно їм речі перевозимо, куди вони їм треба. Якщо нема куди, у нас є свої склади, ми на зберігання беремо, потім куди треба, ми їм перевеземо обратно.
Олександр пам'ятає кожну мить тієї жахливої ночі.
Он мне сказал, я одеялом накрываюсь, если он не сказал, Паша, я бы уже меня не было, он меня
Постраждалим від російського терору допомагали усі небайдужі. Серед них опинився і двадцятирічний військовослужбовець Національної гвардії України на позивний «Фрост». Оборонець Азовсталі, який пережив полон, долучився до організації «Центурія», яка на декілька тижнів стала волонтерським штабом Криворіжжя.
Ну, там в Кривий Ріг прильоти були, наприклад. В п'ять ранку ми вже були на місці і, ну, Д С Н С, пожежні, пожежники, цивільні. Заходимо, кажемо, де допомога потрібна. От. Є у нас офіс, тут у нас і гуманітарна допомога сортується.
Гуманітарна допомога яка саме надходить вам?
Теж саме різне, там, корм для тварин, одяг для цивільних, от, їжа, засоби гігієни. Люди нам, ми просто зробили публікацію і перепостили по Кривому Рогу, люди сюди звозять купу всякої гуманітарки. От. Все за свій рахунок, все зі свого бюджету, так сказати. І стараємося щось бути якимось корисними. Бо в Кривому Розі я не бачу більше ніяких настільки колективно сплочених організацій. От. Я вважаю, що ми на першому місці тут.
Першу грошову допомогу люди вже отримали. Також з обласного бюджету на потреби постраждалих від ракетного удару виділили п'ятнадцять мільйонів гривень та передбачені кошти на допомогу сім'ям загиблих від російської агресії громадян. Маргарита Кузьменко, Ян Марковський. Спеціально для телеканалу D один. Служба безпеки України викрила чергового колаборанта. Більш детально речник Ес Бе У у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Контррозвідка Служби безпеки провела багатоетапну спецоперацію у прифронтових районах Дніпропетровської області. У результаті оперативних заходів викрито ще одного агента Головного управління Генштабу Зе Ес Ер Еф, відомого як ГРУ. Ним виявився працівник місцевої станції Укрзалізниці. На початку цього року чоловіка завербував кадровий співробітник російської воєнної розвідки. Зрадник збирав інформацію про залізничні маршрути перевезення та місця розвантаження іноземної військової техніки Зе Се У, яка задіяна у контрнаступальних операціях українських військ. Крім того, ворожий агент фіксував координати залізничних станцій і мостів, через які йде передислокація важкого озброєння і боєприпасів сил оборони.
Для виконання завдань агресора він детально знімав об'єкти на камеру власного мобільного телефону під час робочих виїздів потягом. Розвідувальна інформація потрібна була окупантам для проведення повітряних ударів по регіону за наведенням фігуранта. Також російські загарбники розглядали варіант диверсії на об'єктах Укрзалізниці за участі завербованого агента. Таким чином, агресор планував зірвати поставки пального, зброї та боєприпасів для Зе Се У на Південно-Східному фронті. Втім, співробітники Ес Бе У своєчасно викрили російського агента, задокументували його злочинні дії та затримали. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта виявлено гранати еф один та ер ге де п'ять, карабін, велику кількість набоїв до стрілецької зброї та димові шашки. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Наразі він перебуває під вартою. Зраднику загрожує довічне ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У Дніпропетровській області за сприяння апарату директора з економічної та інформаційної безпеки А Т «Укрзалізниця» та процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Як не потрапити у пастку шахраїв під час онлайн-шопінгу? Купуйте та сплачуйте товари лише на перевірених ресурсах та переконайтесь у правильності ю ар ел-адреси сайту. Навіть найменша невідповідність може означати, що користувач потрапив на фішинговий сайт. Наступне відео ми отримали від правоохоронців, які вкотре нагадують, як дотримуватись безпечних покупок в інтернеті. Закупили шкільні меблі на три мільйони гривень, які не відповідали стандартам. У злочині підозрюється один із заступників мера Дніпра та службовець міськради. Їм повідомлено про підозру. Інкримінують розтрату чужого майна в особливо великих розмірах. За даними слідства, підозрювані підписали договори поставки, при цьому достовірно знали, що меблі не відповідають вимогам та стандартам нової української школи. Таким чином, на рахунок приватного підприємства безпідставно перераховано три мільйони гривень бюджетних коштів. Наразі одній із підозрюваних суд обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Стосовно іншої розгляд триває. Продовжуємо інформаційний випуск. Наступний сюжет про дороги Дніпра, лівобережної його частини. На зйомки нас запросили мешканці Амур-Нижньодніпровського району, щоб районна та міська влада разом з депутатами нарешті звернула увагу на їхні численні проблеми. Подробиці у наступному сюжеті Ольги Ховрич.
Якщо ви подумали, що це убиті сільські дороги, то змушені вас засмутити. Такий непрезентабельний вигляд мають дороги у приватному секторі А Н Д району обласного центру. Запорізька, Кожем'яки, Івана Пулюя, Глухівська, Канівська – це лише кілька назв занедбаних вулиць навскидку. Але цей перелік можна продовжувати довго. На превеликий жаль, рухатися ними все рівно, що грати в дитячий атракціон «Американські гірки». Для місцевої мешканки Вікторії ще той квест проїхати тут із малим Назарчиком на дитячому візочку.
Ходимо кожного дня по цій дорозі. Робити це неможливо, тому що каміння, з візочком не проїдеш, колеса кожного разу то в різні сторони, хоча їх фіксуєш, не фіксуєш. Все дуже погано. Аби зробили дорогу, хоч можна було в парк ходити спокійно. А так кожного разу це як квест, це просто неможливо. Малому це дуже не подобається, тому що їдеш, він оце скаче, нервує. Да.
І хниче, да?
І хниче, да. І зараз хниче.
А по Канівській до тамтешньої станції технічного обслуговування вантажівок щодня їздять фури, розбиваючи і без того занедбану внутрішньоквартальну дорогу.
Це як не було дороги тут, так її немає. Коли проїжджають по нашій вулиці, це кусочок цієї дороги, то цепляються і рамами. А коли води наливає, так тут взагалі не то, що неможливо проїхати, неможливо навіть пройти. Звичайно, саме розумієте, що ями – це ж не в пользу автомобіліста, не в пользу людей, які ходять по цим дорогам. Я звертався, писав у соцсеті, чисто по Viber, ну, відповіді ніякої не було. Задавав питання, чому в прошлому році, допустим, цю дорогу зробили до цього участка і далі все покинули. От від вулиці Лагаша і до інтерната дорога стала, осталася така, як є. Пане Філатов, пане Вишневецький, ми запрошуємо вас проїхати по цій дорозі.
Погано, дном черп... човгаю. Хочеться, щоб щось зробили з нею. Може, хоч засипали чи заасфальтували. Мер Філатов, зробите нам дорогу.
Цілком вірогідно, що ні міський голова Філатов, ані його підопічний голова районної адміністрації Руслан Вишневецький, ні заступник і головний по комунальному господарству Михайло Лисенко жодного разу не їздили по більшості цих вулиць. Проте на Кожем'яки, де восени дві тисячі двадцять другого стався приліт ворожої ракети у приватний сектор, вони були. Навіть фотки свої на фоні побитих будинків піарили у соцмережах. Бачили стан доріг, та й люди допомоги просили. Що не перехрестя, то суцільні вибоїни. Очевидно, двадцятитрьохмільярдний бюджет Дніпра, до речі, найбільше в Україні серед обласних центрів, не дозволяє спрямувати кошти хоча б на ямковий ремонт вулиць. А от на власний піар у міськради гроші є. Більше сімдесяти мільйонів витрачає міська влада Дніпра на висвітлення своєї діяльності. Цих коштів точно б вистачило полатати ями та провалля, оскільки вісімсот мільйонів, виділені згідно тендерів на ремонт доріг цього року, чиновникам міськради Дніпра явно не вистачило.
Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D один.
Сьогодні вночі Р Ф завдала чергового удару ракетами та іранськими ударними безпілотниками «Шахед» по Україні. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби противник завдав п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів та здійснив понад сто обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулось двадцять чотири бойових зіткнення. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала десять ударів по районах зосередження особового складу противника та уражено один зенітно-ракетний комплекс ворога. Також нашими захисниками було знищено ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два, три іранських ударних дрони типу «Шахед» та сім розвідувальних безпілотників. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще шістсот тридцять осіб окупантів, п'ять танків та шість бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу більше двохсот двадцяти тисяч осіб, танків майже чотири тисячі, бойових броньованих машин сім тисяч сімсот тридцять п'ять, артилерійських систем три тисячі вісімсот шістдесят п'ять, засобів протиповітряної оборони триста сімдесят, гелікоптерів триста п'ять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі триста вісімдесят три. Про спорт. Вже сьогодні в рамках кваліфікації до чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири збірна України зіграє проти команди Мальти. Наразі синьо-жовті займають другу сходинку з трьома заліковими балами. Гра відбудеться у словацькому місті Трнава, початок гри о дев'ятнадцятій нуль нуль. Тож не пропустіть гру та вболіваємо за головну команду країни разом. Українська тенісистка Юлія Стародубцева виграла трофей на хардовому турнірі серії ай ті еф дабл ю шістдесят в американському Самтері. У фіналі змагань українка у трьох сетах обіграла представницю Індії Карман Тханді. І про погоду на вівторок, двадцяте червня. У Дніпрі очікується ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. Вітер північно-східний до двох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. У Павлограді, Синельниковому та Новомосковську очікується ясна погода без опадів. Температура повітря від п'ятнадцяти до двадцяти восьми градусів вище нуля.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтесь до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Слава Україні!